You said yesterday in your televised interview with many different public television stations from around Europe that what you were really hoping to get today was a firmer commitment from this coalition of the willing in terms of security guarantees. It seems you did not get that today. Are you disappointed?
Я не розчарований. Я отримав речі, які для мене дуже важливі. Незмінна кількість і підтримка такої кількості, а це високодороговартісна історія. Це наша армія. І підтримка зараз, і потім, і після закінчення війни, і це важливо. Далі я дуже задоволений, що зараз і знов-таки потім ми будемо інвестувати з партнерами в українське виробництво дронів, систем радіоелектронної боротьби, протиповітряну оборону і в інші технологічні речі, не буду про них поки що говорити, ракети, дрони тощо. Це для мене дуже важливо, що це буде здійснюватися не тільки зараз, а і потім, після війни. Далі для мене дуже важливий сигнал, що ми будемо відкривати майданчики по виробництву дронів не тільки в Україні, але це після війни. І для нас це також дуже важливо. Це гарантування розширювання цього технологічного процесу.